Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І нас часто запитують, чому саме ми? Чому потрібно придбати чи замовити електромобіль у нас? Першим і головним чином це тому, що ми клієнтоорієнтовані. Ми знаємо, як забезпечити комфорт своїм клієнтам. Відповідно, сьогодні я розповім про те, як комплектуються електромобілі, які продаються у нас. Перше, ви завжди отримуєте до електромобіля зарядний пристрій. Так, нам байдуже, чи кладе виробник зарядний пристрій в комплект. У нас ви його точно отримаєте. Адже погодьтесь, доволі дивно випускати з салону електромобіль, який неможливо зарядити. Далі ви обов'язково отримаєте адаптер для заряджання на публічних зарядних станціях J1772 до GBT. Чому J1772? Тому що це найпопулярніший конектор зі змінним струмом, який існує в Україні. Його приблизно втричі більше, аніж конекторів Type 1 або ж Mennekes. І так, цей адаптер блокується в зарядному порту вашого електромобіля. Відповідно, не потрібно хвилюватись про те, що його хтось може викрасти. Далі, якщо обраний вами електромобіль підтримує опцію V2L або опцію шерінгу заряду з високовольтної батареї, ви отримуєте відповідний гаджет в комплекті. Також, якщо ви бачите, що на дворі зима і лежить сніг, це означає, що електромобіль ви заберете на зимовій гумі, а літню отримаєте в комплекті. Але й це ще не все. Віднедавна ми почали перекладати посібники користувача українською мовою, а це означає, що ви зможете більш комфортно та зрозуміло використовувати свій новий електромобіль. На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях. А краще приїздіть до нас в гості і обирайте якісні електромобілі у перевіреного дилера. До зустрічі!